Перемогу таку бажану, таку важку. Я не знаю, коли вона буде, можливо, ще півроку, можливо, наступного літа, можливо, навесні, але вона буде 100%. І по всьому світу ці рашисти, бачите, вони божеволіють, тому що вони це знають, вони це відчувають, як хижий звір. Можливо, не розуміють, але відчувають. І через те, що якась хвойда спустила наш прапор, порізала його, це акт відчаю. І це їх слабкість. А наша сила в тому, що ми тут збираємося. І ще 100 раз треба буде, ми ще 100 раз поміняємо прапор. Тому що це прапор України. І українці дуже міцні. Давайте об'єднуватися, давайте дійсно робити максимум. Тому що от підходять до нас люди, хочуть давати якісь пожертви. Тому я думаю, що нам треба все ж таки збирати і допомагати Збройним силам України. Ми ще подумаємо, куди і як, щоб це було небезпечно і впевнено. А поки ми робимо свою справу, ми тут стоїмо кожної суботи, ми показуємо, що Україна, вона не скорена, і Україна продовжує свою боротьбу. Дякую вам всім.